Визначальною істотою до води, воно може навіть стрибнути у воду, цілковито довіряючи, а може не наважитися і чекати в розпуці, переживаючи страх за найрідніших і почуття власної неспроможності. Я ж завжди був переконаний у подібній властивості ландшафту, бо для того, щоб щось думати і почувати, людині треба знати якихось кілька базових ландшафтів. Мозок правдоподібно влаштований так, що абстракції не можуть розміщуватися на абстракції. Мусить бути якась уявна топографія, на якій все відбувається. Має бути щось таке, що дає змогу зробити реальністю простір, відстань, кут переміщення та час переміщення, кольори, запахи чи доторки. Всі ці речі, з яких складаються думки, беруться з певної тверді. Думка конструюється з того ландшафту, який є первинним, і навпаки. Думаючи про щось, ми мусимо розташувати продумане на певній поверхні. Нам потрібні знані площини, потрібна місцевість. Необхідно також бути впевненим, що простір є простором лише тоді, коли він переходить в інший простір у відомих нам місцях. А форма може бути формою і в тому випадку, коли вона є простором між двома іншими формами. Якраз туди нанизується все пережите, на ту першу топографію. Ще одним доказом такої закономірності є сни і химерна ностальгія впродовж усього життя. Творцем сучасної України можна без перебільшення вважати французького інженера і артилериста Гійома Левасера де Боплана. Видавши тисяча шістсот п'ятдесятого року опис України кількох провінцій Королівства Польського, що тягнуться від кордонів Московії до границь Трансильванії разом з їхніми звичаями, способом життя і веденням воєн, із додатком мап, він став подвійним Лорен... подвійною лоренцівською качкою. Його книжка створила основи бачення і розуміння України в Європі, це зрозуміло. Але так само очевидно, що європейський міф України за двісті п'ятдесят років привчив нас, українців, бути такими, як того цей міф вимагав. Ми не надто намагалися виходити за його межі, водночас дозволяючи собі бути зовсім іншими поміж собою. Історія України могла би бути зовсім інакшою, якби на місце де Боплана опинилася інша людина. Україна